Одна людина загинула внаслідок вибуху на столичному Виноградарі. Опівночі у спальному районі Києва зайнялися бокси, в яких працювала С Т О. На місці події працював наш кореспондент Максим Хотіленко. Він і розповість останні подробиці.
Нещодавно цей кондиціонер висів на одному з гаражів, а вже вчора після потужного вибуху його відкинуло майже на двадцять метрів. Потужний вибух посеред ночі почули майже всі мешканці Виноградаря. Щоб уявити всю його силу, достатньо подивитися на масштаби руйнування. Три капітально зведені бокси, в яких було С Т О, розлетілися на цеглини.
Ну, ви знаєте, в будинках почули, тож ви бачите, навіть желізо позавертало, і в будинках рядом, хто мешкає, теж було чути це, дуже був взрыв великий.
Ми розшукали свідка, який в момент вибуху перебував неподалік. Він перший прибіг на місце події та одразу повідомив рятувальників.
Сильный очень хлопок. Что очень важно, пожара не было до этого. То есть я тут гулял, я видел, ничего не горело. То есть просто взрыв. То есть взрыву ничего не предшествовало.
Точна причина пригоди поки що невідома. Одна з головних версій – вибух газового балону. Але ем ен есники запевняють, таких руйнувань один газовий балон спричинити просто не міг.
Такою силою газ не міг вибухнути. Іменно газовий балон не міг, накопичення газу в кімнаті. І потім якась вспишка і взрыв. Возможно, може, балон кислородний.
У результаті трагедії загинула одна людина, пошкоджено дванадцять автомобілів. Скільки з них вдасться відновити, сьогодні не береться припускати жоден з їхніх власників.
Прийде время, будемо дивитися.
На місці пригоди досі працюють слідчі та експерти. Саме вони, зрештою, і з'ясують причини вибуху.